Друзі, а як вам такі новини? Зараз Британія і Німеччина відправляють своїх військових, хто не знає в Україну, і вони воюють дійсно з нашу сторону. І в Німеччині зараз мобілізація лікарів. Тобто всі лікарні зараз оголосили о тому, що їм потрібен додатковий персонал, вони збирають додаткові групи, додаткові зміни, розширюють можливість там операційних і так далі, особливо це бундесфер Кранкенхаус, військові госпіталі. Чому? Бо ну, всі прекрасно розуміють, що там, де війна, там буде дуже багато поранених. І нарешті Європа що то очинулася. розуміє всю цю біду загрозу я не знаю, чи вони так довго тягнули. На що вони розраховували, звідки така безпечність була, але зараз включається. І тут, то в Німеччині, хто в Польщі, хто ближче до України, не дадуть збрехати. Постійно зараз літають літаки, військові, гелікоптери, винищувачі набагато частіше, ніж раніше. Тобто, оці навчальні польоти були завжди, але зараз їх стало набагато-набагато більше. І ще декілька країн також починають вже відправляти військових, які воюють а, за нашу сторону, професійних, дуже сильні команди. Ясно, що найсильніше вони залишають у себе, але така от історія. Типу, це. Це неприємна новина. вона. Будь-яка новина за війну вона неприємна. Але в ряді того, що відбувається в нас в Україні, і з мобілізацією і з басифікацією, і що ніхто особливо вже не хоче йти і воювати, і ну всіх можна зрозуміти. І я б, незважаючи на те, що там в мене п'ять кульових, я все рівно не можу комусь сказати, поняли. Йди воюй, срочно захищай країну, бо я б не хотів, щоб жоден з людей не пережив, то що я пережив. поняли, жоден. Але от така ситуація, слава богу, нарешті включається Європа. Це в даному ключі, в даній ситуації гарні взагалі новини, е, глянемо, як будуть далі складатися подія, ви поки напишіть, що ви взагалі про це думаєте. І е, зараз дуже бачу багато наративів різних російської пропаганди, яка просто впиталась всіх наших блогерів. І люди, не розуміючи ситуації хочуть вже поскоріше закінчити війну, але ви не розумієте. Поміняв ви до кінця, ще раз повторюсь: я після п'яти кульових, я не хочу, щоб жодна людина пережила хоч краплину, того, що я пережив. Але ви не розумієте, що якщо ми здамось рашки. Вона не зупиниться, тобто це не ізбежна, Це питання часу, коли вона захватить Україну і примусить всіх потім йти з війною на Європу. Бо це план як і Трампа, так і, так і Путіна. Поняла? Вони два їм на дурочку треба. Що один, що другий вже грошей тільки що і за 10 життів не витратить, що хочеться вийти в історію. Тільки чого таким чином? Я не знаю. Ну... О, от така, отак от криша їде у людей. Тому я вам всім радив би насправді мобілізуватися в плані допомоги військовим і взагалі, підтримки військовим. Це ж не обов'язково грошима. Ви ж можете просто навіть відео підтримати військових. Ви можете їм відкриточки відправляти на. До фронту, да, ви можете їм кар картини писати, не знаю. Ну, типу, так як було на початку війни, поняло? Так, як ми були на початку війни, нас просто що зламало? Задайте, які ми були на початку війни. Ми були такими справжніми, такими єдиними. Потім, звісно, почало вилазити гамно, і ця вся наша влада, оцей весь капець, але в чому прикол? Це було завжди. Поміло? Така влада, блін, була завжди. А війна то відбувається зараз. І влада не може помінятися за секунду, в принципі, як і люди. Але якби не наші військові, які пішли проти всіх наказів і не на розмінування мостів і так далі.